Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Пасха. Скільки, дорогі браті і сестри, загадкового в тих наших великодніх святах. Пасха. В перекладі Песах означає вихід. Перша книга, яку написав Мойсей, книга Буття, де Господь сотворив світло. Але друга книга, книга Песах, Пасха, або так, як ми називаємо, книга Виходу. Як ізраїльський народ був виведений Богом через Мойсея з Єгипту до обіцяної землі. Пасха. Скільки там є символів? Скільки там, дорогі браті і сестри, є тої правди? Скільки в тому слові Пасха є тої дороги, яка веде до Христа, яка веде до Бога, яка хоче вивести людину з неволі, з іншої неволі, з неволі вічної. І так, знаєте, розважаю в ті дні, навіть у нинішнє слово, Бога ніколи ніхто не бачив. І я знаю, що я нічого не знаю. Що це є для нас таємниця. Що Бог для нас є таємниця. Він себе залишив для нас як в нагороду тільки такі, які Він є, тільки в небі, тільки як людина переступить поріг вічності. Тоді Бог лишить себе для людини як найбільша нагорода. Але тут на землі ніхто його не бачить. Він завжди себе закриває за ширмою, за тим велюном. Він себе скривав під час палаючого коща, коли промовляв до Мойсея на горі Хорив. Він себе скривав, коли промовляв на горі Синай блискавицями, коли давав заповіді Божі. Він себе скрив у вигляді людини, коли прийшов до нас і народився в Вифлеємській стайні і вмер, і воскрес. Він себе сьогодні скриває в кивоті в Євхаристії, але його ніхто на землі не бачив. Бо, як каже святий Віаней, якби ти побачив Бога хоч на секунду, вмерло би і трісло твоє серце на куски від тої краси, від тої величі Божої.
Дорогі мої, тайна, яку Господь Бог скриває від людини, так само і в тому празнику Великодня, скільки там є такої таємниці, але час від часу Свята Мати Церква їх розкриває. Той чудний відривок Святого Євангелія, коли Марія Магдалина прийшла до апостолів і каже їм: гріб порожній, камінь відкочений від гробу. І хто перший летить до гробу? Апостол Йоанн і апостол Петро. І там є цікавий такий епізод, знаєте, от хотілося б так зрозуміти святкування Пасхи. Це не тільки якась така зовнішня радість, що за все обмеження закінчені, піст закінчився, їж душа, пий, веселися і так далі. То не той смак Пасхи. Зрозуміти таїнство Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа – це є тривалий процес. Збагнути і направду, щоб то серце раділо. Це є тривалий процес збагнути той праздник Великодня. І цікаво, апостол Петро, який відрікся Ісуса, який після того не бачив Його, що робилося в його серці, і тут він тепер чує, що й забрали його тіло, і він летить подивитися до того гробу. Воскресіння Ісуса – це останнє, що прийшло до його голови. Але апостол Петро був старший і біг помаліше, але святий Йоанн Богослов біг скоріше. І цікаві такі там, ось святе письмо, воно має такі тонкощі, дорогі мої. Це не просто так, апостол Ян прибіг скоріше, той прибіг пізніше, що з того? Ні, воно має все своє символічне значення. І цікаво, прибіг Іван перший. Але цікаво, не війшов до гробу. Зачекав на Петра. Чому він не війшов до гробу? І ви знаєте, перший символ Пасхи, перший символ порожнього гробу, та зрештою на тому порожньому гробі буде збудована уся наша віра. І цей перший символ, дорогі мої, того, що Петро прибіг, а Йоанн прибіг, не прийшов, але перший, що символізує? Що воно хоче промовити до мене? Порожній гріб і камінь відкочений від нього, гріб відкритий, символізує відкрите небо. Бог своєю смертю і воскресінням відкотив браму неба. Прошу людину, заходь. І ви знаєте, хто може війти до того відкритого неба? Святий Йоанн Богослов – це є апостол любові.
Ісус, написано в тому письмі, любимий учень Ісуса, але всі добре знаємо, що Іоанн Богослов – це є апостол любові. Кожна його проповідь, коли він буде писати послання, єдиний слова, які він часто повторяє: дітоньки, любіться. Якщо ви виконуєте заповідь любові, виконуєте весь закон, дітоньки, любіться. І ось перше значення, дорогі мої, коли Йоанн прибіг до гробу, перший, той біжить до неба, хто любить. Тільки любов, дорогі браті і сестри, спішить і біжить до неба. Так, чоловіче, любов брата до брата, любов дітей до батьків, любов чоловіка до жінки, любов жінки до чоловіка, любов сусід до сусіда, любов до ворога, любов до приятеля, друга і недруга. Якщо ти відчуваєш в своєму серці любов, якщо в тому серці немає якоїсь іскорки ненависті чи злоби, пам'ятайте в доброму напрямку, пам'ятайте, спішиш і біжиш до неба, подібно як той апостол любові. Як то є важно збудувати своє життя, і щоб то серце виконувало ту місію, яку воно має виконати. А місія серця – це є любити. Це є любов, дорогі браті і сестри. Тільки та людина, яка любить, вона спішить до Царства Божого. Але цікаво, чому не війшов він до неба, тобто до гробниці, ну до неба. І знову постає друге питання, чи вистачає любові, щоб війти до Царства Божого? Не вистачає. Він почекав на Петра, Петро перший зайшов, а відтак святий Йоанн Богослов. І що воно знову означає? Воно означає, дорогі мої, Петро, це є прообраз церкви, самі добре знаємо. Ти скеля, на тобі збудую церкву, дам тобі ключі від Царства Божого. Дорога душа християнська. Любов мусить бути з'єднана з церквою. Любов мусить бути з'єднана з ласкою Божою. Любов мусить бути з'єднана зі святими тайнами. І тільки тоді, коли ж людина живе в ласці Божій, та любов починає працювати на Царство Боже. Кожна твоя найбільша дрібничка, чи ти скажеш якесь добре слово, чи ти комусь допоможеш, чи ти комусь даш там місце в маршрутці, чи комусь даш якийсь гріш, чи поможеш на армію, чи комусь просто усміхнешся, чи даш комусь надію, чи даш комусь розраду. Це є все ознаки любові. І вони працюють кожна секунда, якою ти любиш, воно працює на твоє спасіння, але воно мусить бути поєднано з ласкою Божою. Оце є ласка Божа в моїй душі, яка має бути присутня. Вона дає мені зрозуміти направду той сенс празника Христового Воскресіння. Питаюся одного, ти радієш, що Христос воскрес? Так. Добре, але як ти це відчуваєш?
Ну, як я відчуваю, ну, обмежень немає. Я кажу, так, немає обмежень, то є правда. Але більше нічого. Та ні, так поспівали, повеселились, родина, сходила на цвинтар. Ай, думаю, ви знаєте, що таке є відчути праздник Воскресіння? Це є дуже складна справа. Так, Воскресіння, Пасха – це є радісне свято, але одночасно воно дуже є складне. І так, знаєте, стараюся війти в той сенс, так може не вмію передати словами те, що відчуває людина. Але коли ти починаєш розуміти, що недобре живеш, коли ти починаєш розуміти, що щось в тому житті треба міняти, коли ти відчуваєш потребу все ж таки в тайній сповіді і в тайній покаянні, коли ти десь там вдома при закритій кімнаті під образом чи десь в святині, схиливши голову, починаєш розуміти, що ти мусиш щось міняти кардинально в своєму житті, бо життя йде вперед. Оце є початок розуміння Воскресіння Господнього. Оце є початок справжнього розуміння, коли людина відчуває потребу в своєму власному Воскресінні. І про це говорить все, навіть ті чудні слова. Верніться в Галилею, і там мене побачите. Чому в Галилею? Чому не в Єрусалимі? Що знову ж таки Христос тим хоче сказати? Ідіть в Галилею, спішіть в Галилею, верніться в Галилею, і там ви мене побачите. І знову ж таки чудесний символ. В Єрусалимі апостоли почували себе кепсько. Вони переживали, боялися, ховалися. Вони не хотіли йти в Єрусалим, коли Ісус йшов воскресити Лазаря. Господи, та тебе жиди євреї хотіли забити юдеї, і ти знов туди йдеш, не йди туди. Мали страх. Але в Галилеї почували себе як вдома. Спокійно, затишно, в мирі і в спокої. І воно також має значення. Повернення до Галилеї – це і повернення, дорогі браті і сестри, до нормального способу життя. Повернення з Галилеї, коли людина живе в грісі, вона є завжди неспокійна. Але повернення до Галилеї, повернення – це означає повернення до нормального християнського побожного життя. До життя, коли в твоєму серці буде Божа ласка, до життя, коли в твоєму серці буде спокій, коли в твоєму серці буде мир. Оце є розуміння правдивого Воскресіння Господнього. Правдивого Воскресіння Господнього. І тому, дорогі мої, переживаючи ті свята, коли Йоанн Хреститель скаже «Ото Агнець Божий», і знову ж таки нагадуються слова Святого Письма, Коли євреї Господь мав зіслати 10-ту кару на єгиптян, а це була смерть первістків. Господь сказав до Мойсея: заколіть однорічне ягня і його кров'ю намастіть двері своїх помешкань. І коли буде йти ангел і косити всіх первородних, і людей, і тварин, там, де він побачить знак, там, де він побачить ту кров на дверях, ангел смерті пройде мимо і не торкнеться вас та біда і горе. І так зробили. Забили, зарізали, то була перша Пасха в євреїв, книга Вихід, намастили двері тою кров'ю ягняти. І коли було чути піск, зойки, крики в Єгипті, коли ангел смерти йшов і все косив на своєму шляху, карав єгиптян, не торкнувся до євреїв, до тих, хто намастив свої двері. І знову ж таки Новий Завіт, ото агнець Божий, ото агнець Божий. То є то ягнятко Ісус Христос, який в Страсну п'ятницю також пролив кров, дорогі браті і сестри. Але що є символ тих дверей? То є символ людського серця і людської душі. То є двері. І колись буде йти також ангел смерті, і буде косити все на своєму шляху. Але і що побачить? Намащені двері твої кров'ю Агнця. А що це означає? Хто буде їсти моє тіло і буде пити мою кров, той в мені перебуває, а я в ньому, і я воскрешу його в останній день. Хто буде їсти моє тіло і пити кров, Євхаристія, хто за свого життя приймав Бога до свого серця, в часі Пресвятого Святого Причастя, того не чекає смерть, того навіть не чекає суд, але перейде від тутешнього життя до вічного життя. Ісусе, Ти воскрес із мертвих, Твій гріб є порожній, і на тому порожньому гробі є збудована уся наша віра. Господи, скільки є людей, стільки є доріг. Одні віруючі, другі ні, одні побожні, другі безбожні, одні плачуть, інші сміються, але кожної людини дорога веде до одного. Кожної людини дорога без винятку веде до того темного гробу. Але на тому кінець ні. Це є тільки початок. І стану я перед тобою, Ісусе, і стане Пилат, і стане Анна і Каяфа, і стане Юда і апостол, і кожен із нас ще раз в своєму житті мусить подивитися тобі в твої божественні очі. І дай Боже, щоб ми це зрозуміли, поки б'ється наше серце тут, на тій долині сліз, щоб ми збагнули сенс нашого життя, щоб ми зрозуміли, що таке є ласка Божа і як вона конечно потрібна до нашого спасіння.
І це так само символ, коли тряслася земля в часі Страсної П'ятниці, і коли Ісус потім воскрес із гробу, написано в Євангелиста, гроби відкрилися, і померші вийшли із гробів і війшли у святе місто. І знову думаю, ну, що це означає? Ісус воскрес і вистачає, для чого ті померші? Але коли, знаєте, ти в стані священства, і коли сидиш в сповідальниці, починаєш розуміти, що це означає. Особливо в часі Великодню, особливо, дорогі мої, перед Пасхою, скільки людей повстає із того гробу і вертається у святе місто, що є символом церкви і Євхаристії. 5 років не сповідався. Мали такі серйозні сповіді, 12 років. Пішов до лікарні посповідати парафіянку, лежить дві людини, чую, по-російськи спілкуються, старші, прикуті до ліжка люди поломані. Поламали собі ноги, що там так далі. Думаю, підійду, запитаю. Одна з Донецька, інша теж десь по-русски розмовляли. Я запропонував сповідь. Вони кажуть, ми ще не готові. Я кажу, я прийду завтра. Може, це їхня перша історія сповіді по 80 років. Я прийшов на другий день, і ви знаєте, <clears throat> одна сповідалася дуже давно, а інша сповідалася перший раз. Та з Донецька, так знаєте, я допоміг їй посповідатися, яке воно було щасливо. Плакали обидвоє, я їм дав Пресвяту Євхаристію. І вони кажуть, але чи це правда, що Бог мені прощає? Я кажу, ну так. А потім думаю собі, Ісусе, яка то є ласка. Вони плакали, хоч мали терпіння. Що цікаво, троє в палаті і троє одиноких. Ні дітей, ні чоловіків, дітей не мали, чоловіки повмирали, ходять і коліжанки біля них, якісь люди доброго серця, але відчували таку радість. І я думаю собі, оце є вихід із того гробу, оце є вихід і прихід до тої святині, оце є вихід і вхід у ласку Божу. Оце є, дорогі браті і сестри, правдивий сенс розуміння того Пасхи і того Воскресіння. Песах означає вихід. І кожен із нас мусить вийти з свого стану, кожен із нас мусить вийти з гріховного стану. Кожна людина, яка відчуває потребу в сповіді, яка відчуває потребу в покаянні, яка говорить неправду і каже: стоп, я мушу казати правду, яка говорить нецензурні слова і каже: стоп, то не може довше тривати. Людина, яка гнівається, каже: стоп, я мушу подати руку примирення. Людина, яка давно сповідалася, каже: я мушу приступити до тайни покаяння. Оце є сенс Воскресіння. Оце є, коли людська душа вертається до ласки Божої, коли людська душа вертається до Божої благодаті. Оце є весь смак тої Пасхи Воскресіння. Не тільки зовнішність, але саме головне, дорогі браті і сестри, це збагнути ту таємницю, таємницю Божу. Апостол Павло зрозумів таємницю Ісуса Христа, хоч він не бачив Ісуса Воскреслого ані живого, і що Бог йому дав кавальчик тої таємниці Божої, і що він сказав: я цілий світ вважаю за сміття, щоб тільки Христа Ісуса придбати. Бог показав йому таємницю Христа Господнього, і що апостол Павло скаже крізь сльози: нічим не маю хвалитися, хоч він мав найбільше заслуг перед цими апостолами, але я можу похвалитися лише одним – Христом Господа нашого Ісуса Христа. Бог показав йому кавальчик неба, таємниці тої, і що він скаже: браття, любіть Бога, бо любіть Бога всім серцем і душею, бо Бог приготував вам таке, що око не бачило і вухо не чуло, що людині ніколи на думку не спадало. Оце є таємниця. І Бог для нас готує таємницю, дорогі мої. Ми про Бога не знаємо нічого. А та як казав один святий, що я знаю про Бога? Набрав з моря води в руку, в одну долоню і каже: ось що я знаю про Господа Бога. Знаю стільки, скільки з океану вміщається в моїй долоні води. Але і каже далі, коли я роздвигну свої пальці, і та вода витече те, що я знаю. І ми, дорогі мої, коли йдемо до святині, коли йдемо до церкви, ми тут отримуємо оце, що можемо вмістити в свої долоні. Ото є ласки того знання від Святого Писання, Євангелія, від проповіді, від служби Божої, від ласки Божої. І ми виносимо з тої святині, йдемо і несемо ту радість до своїх домівок, до свого міста і до свого села. І нараз ми також роздвигаємо ті пальці, і вже там за мурами церкви починається знову то наше старе життя. Але пам'ятаємо, Воскресіння – це є процес від народження аж до смерти. Моє Воскресіння – це є процес. Так, ми радіємо, веселимося, Ісус воскресе, і все чудово. Вітаємо один одного християнським привітом. Але потім в глибині починаємо далі знати і розуміти. Там, де боліло, далі болить. Там, де були спокуси, далі мене спокушає. Там, де хрест давив мої рамена, він далі ще більше ранить мої рамена. І тому таїнство Воскресіння Господнього – це є процес від народження аж до смерти, щоб тільки людину ти збагнула, і щоб тільки з воскреслою душею пішла з того світу. І тому, маючи такі, дорогі мої, засади, маючи такі від Ісуса Христа різні ласки, маємо такі різні елементи до нашого спасіння, користаємо. І нехай направду та ласка Христового Воскресіння, Ісус воскрес із гробу, обділить наше серце і душу, наші родини, нашу державу, особливо східні терени, щоб той мир запанував в людському серці і з тим миром ми коли зустрілися з Паном Богом вічності. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!